Вітаю вас, друзі мої. Сьогодні виїхав трохи прогулятися. Катну тут із каскадом цих озер. Взяв з собою удочки. Побачу, може що. Сяду, трохи половлюся рибки. Подивимось. Туди далі зараз проїдемо. Тут проходять озера. Така місцевість дуже мальовнича навкруги. Річечка йде, а там озера з нею виходять. Проходять через цю річечку. Такі ставки. Ну, звісно, там рибка є у цих ставках якась. Зараз проїдемось, подивимось, що там далі на природу. Може, закинемо вудочку, посидимо, подивимось, чи що буде клювати, чи ні. Взяв з собою дві удочки і їдемо далі. Поки такими стежками цими заросшими. Взимку я тут катав, колись в мене є відео по снігу, по заметам. А зараз чудово. Чудова погода. Не дуже жарко. Десь 23, 22, 23 тепла. Трохи жара спала. Вчора було до 30. Пройшов невеликий дощик. Але так, тільки помочив. Ось тут сухо зовсім. Ну і жара спала. Тому добре виїхав трохи прогулятися. Проїдемося цими чудовими стежками. Бачите, такі колії. Тут на машині їхати не дуже добре. На велосипеді можна поїхати. Ми сюди, в цю сторону. Там у нас озера є. Далі. Я бачу вже рибаки сидять на машинах, стоять машини. Зараз підемо подивимось. Попитаємо, чи що там ловиться, чи ні. Ну, зараз кругом повно рибаків. Кінець травня. Ось карась бере.
Ось бачите, і рибаків сидить тут. Поїдемо далі. Що воно клює? Карасик? На черв'як? Отам далі, да? А ну дайте я подивлюся, якщо можна. Знять можна на камеру?
Все, будь ласка.
Для відео. О, ага, карасик маленький. І побільше трошки, да?
Да. Раз.
Ага, дякую. О, бачите, трошки ловиться щось у людей. Поїдемо і ми закинемо десь далі. Якщо щось знайдемо собі. Ну, такий маленький карасик. Клює, невеличкий. Великого тут нема карася. Може є, ну і не ловиться, я бачу. Зараз десь знайдемо собі місце і закинемо пару раз, подивимося, посидимо, що воно. Попробуємо. Так. От тут якесь місце є таке, дивлюся. Щоб не на сонці дуже було. Не спекотно. Так, ну що, пробуємо. Першу вудку закидаємо. І подалі. О. Побачимо, чи буде хоч клювати. Чи ні у нас. Одну закинули і чекаємо. Зараз другу ще вудку закинемо. Одного маленького карасика тяну. Отакого. Красавця. Маленький. Попався. Бачите, який. Манюсенький. Ну, тут більше їх і нема. Карасиків.
Пливи. Оп, поплив. От так клює карась. Ех, сошов. <laughs> Покльовочка. Але нема нічого. Маленький карасик бере. Одного випустив, поймав, другий зірвався. А так така риба тут немає великої. Ну, посидимо трошки, пограємося та поїдемо далі. Чудова природа навкруги. Там он лебеді плавають. З лебедятами вже. Ще один карасик є маленький. Ох, тянемо його. Попотянем. Ось, дивіться. Бачите. Карасик маленький. Карасик. Але я їх ловлю ради спортивного інтересу. І випускаю. Пливи. Бачите, не хоче плити. Пливи, пливи. Поплив. Ось така уточка. Плава. Ще один є карасик. Що? Досить на сьогодні. Зараз його випущу. Хай біжить. Ах, тобі губу порвати. Як ти будеш їсти?
Біжи. Добре. Три штучки зловили. Три зійшло. Досить на сьогодні. Трошки порибачили, відпочили. Все, їдемо далі. Так, зібрався. Їдемо назад додому. Крупної риби тут немає. Такого карася, а мелкий я завжди випускаю, на що він мені потрібен такий. Тому так, ради спортивного інтересу. Посиділи, половили, розвліклись трошечки. І далі їдемо вздовж цього чудового озера. Уже нема нікого рибаків. Зранку приїжджають. А після обіду вже нема нікого. Ну, тут такий карасик клює невеличкий. Люди ловлять, жарять його якось, що йому роблять. Їдять. Я таке не дуже поважаю. Тому я випускаю завжди таку рибку. Так, їдемо далі. Ось такий ставок. Із торця. Взимку я тут їздив. По снігу колись. Ранньою весною вже зима закінчилась. Таке було грязюка. Сніг вже розставав. Ще льот був тоді тут. Ну, поїдемо сюди на гору, мабуть. Іншою трошки дорогою. Зараз на гору вийдемо, мабуть. Дуже круто. Ледве виліз на цю гору. Ох і крутють гора. Вон внизу ставок той.
А ми зараз поїдемо сюди. Полями. Їдемо такими хащами. Тут уже дачі почалися. Заїхав у якісь джунглі. Ледь вибираюсь <laughs> такими стежками. З гори ось вниз. Пішки йду, щоб до дороги дійти. Ну, цю дорогу ми це вже добре знаємо. По ній катаю дуже часто і взимку особливо. Так, їдемо сюди вже на гору. Ну що, друзі мої, виїхав я вже на дорогу на таку, спускаюся з гори. Вітер шалений, тому держу кепку свою одною рукою, а другою рулюю.
Все-таки без шлема погано їздити на велосипеді, вітром здуває. Ну що, друзі мої, буду на цьому закінчити свою зйомочку. Порибачили, покаталися трошки сьогодні ми. Дякую вам за перегляди, за підтримку. Підписуйтесь, хто не підписаний, ставте лайки. На все добре. До наступних подорожей і зустрічей.